Всім привіт!
З річницею весілля нас. <laughs> За 18 років дружнього життя.
Це капець. І ти все ще не набридла мені.
Їхали ми 3 дні і 3 ночі.
Лісом, полем. Нарешті приїхали в Торонто.
Пробками, пробками, не лісом поспіль.
Я реально раз на місяць готовий сюди їздити. Більше мені не треба.
То ти ж хотів жити отам, отам десь.
Хотів і перехотів.
Одесь там. <laughs> А що, вже не хочеш?
От куди ця бабулька на Тойоті офігенній новій, а бабулька не дуже нова, але реально.
<laughs> Не нова бабулька? <laughs> Тут можливо класно жити тоді, коли ти не рахуєш гроші. Коли вартість там оренди або моргіджа, вартість твого житла для тебе не є, ну, просто якась сума, яка там колись списується з рахунку. Коли тобі щось потрібно, ти не паришся кудись доїхати. Можна замовити там, не знаю, доставку, або водій в тебе є, який тебе возить по цьому всьому.
Ну, тобто, якщо ти багатий, в принципі, скрізь можна жити.
Також, я думаю, залежить від того, чим ти займаєшся. Бо якщо ти їздиш в офіс кожен день, то мені здається, це дуже незручно, тому що...
Це ти просто відвикла вже. В Києві жили, кожен день по годині в один бік стояли в пробках і вообще думали, о, це я швидко добрався за годинку всього лише. Вона каже, що ми старі.
Да, ми пішли в музей.
Давай щось дивитися вже. Такого добра у нас в Пірогова і десь в якихось українських музеях. Це поверх якоїсь китайської, корейської культури, да? Вітаю тебе з річницею.
3 дні назад.
Ну да, трошечки просрали річницю.
<laughs>
Катя, дивись, в мене є друге підборіддя. Я просто стою, і в мене реально друге підборіддя. Ходимо, дивимося тут все і реально, все це демони якісь. От тут, наприклад, знаки зодіака. Дивіться, ну це ж реально демони. Просто демонічна хрінь.
Мені на такі речі подивитись цікаво, але не вражає.
Не вражає?
Да, ну, типу, нема такого: "Вау, я таке бачила". Ну, тому що, да, це там, не знаю, старі
Дуже старе, але ми бачили, як в Пірогово скіфи робили.
тарілки. Все. Да.
Теж прикольно. Ну, ми таке вже бачили, да.
Мені здається, ми просто баловані культурно більш баловані, ніж західні країни. Мені здається.
Ну, зачекінитися треба.
Тому що все, що вони мають, розумієш, то те, що у нас на території Європи сучасної є, Там що хоч можуть знайти. А на території Америки що знайдуть? Ну що, привезли алкоголіки і вигнанці з континента?
Ні, ну що, тут і насильники, да.
<laughs> Розумієш?
Але тут indigenous культура крута, цікава.
Ну, це, да, це цікаво, але
От. Але вона тут, можливо, і навіть. Ні, можливо, представлена, да.
тут є окрема, да, окрема виставка є.
А, ну то ми тоді туди і підемо. Знов якісь демони.
А оце вже виставка корінних народів Канади, яких тут вигнали, понаїхавши. От. До речі, історія корінних народів Канади, історія України досить багато спільного має, дуже схожі ситуації, історії, на жаль.
Ніфіга ся лодка. Все самостійно зроблено, обалдеть. Велика. Все тепленько.
Манітоба.
Ну, звичайно, що в Манітобі треба щось тепленьке. Невідомо. Мені здається, це макет.
Думаєш?
Можливо, і справжній. Але це, звісно, прикольно. Все, ми валимо, бо дехто вже дуже роздратований із-за того, що вже друга година, а дехто не їв. І ми йдемо звідси.
Роздратований, бо нічого не грузиться, інтернет погано працює, я не знаю, куди їсти.
Насправді музей дуже великий, і з дітьми сюди теж можна було б повернутися, може бути цікаво. Але 32 бакси вхід — це.
Ну, дітям дешевше, але не даром.
Ну да, 64 бакси ми тут 3 години провели. Коротше, ми зійшлися в думці, що нам обом вже абсолютно не приваблює жити в великому місці. І приїжджати отак раз на місяць в велике місце попити газировку з бульбашками, оце тема. А жити треба в приватному будинку в тихому селі. А оце
Ми йдемо швидше.
нікому не вставляє більше.
Куди ми пішли святкувати річницю? Звісно ж, фастфуд.
Бо ми почали зустрічатися в Макдональдс.
<laughs>
І зараз, дітки, цього не робіть, бо це стрьомно. А тоді це був елітний ресторан. В 2007-му, 2006-му це був елітний ресторан. І я повів свою дівчину в заможний американський ресторан.
Макдональдс.
Да.
<laughs> А зараз Chick-fil-A.
На Троєщині.
Зараз Chick-fil-A.
Боже.
Ти сказав забрати.
Ладно, ладно, я сказав забрати, бо соус це дуже смачно.
А ще знаєте, що дивно? Я вже третю людину сьогодні побачила в коротющих шортах, просто в міні-шортах. А на вулиці плюс 9, плюс 10. Сонечко, звичайно, але да, реально холодно.
Але відчувається як нуль інколи.
А люди ходять, типу, шорти, футболка і зверху така якась кофтинка.
Ми застарі для такого, я так розумію, так?
Нічого.
Вже трошечки голова болить, але ми прийшли на набережну, і тут дуже прикольно. Оце CN Tower, якщо бачите, оце дуже відома будівля тут. І отакі отут є пірс і озеро Онтаріо. Але ми сидимо і думаємо, що це таке ж озеро Онтаріо, як і в нашому селі.
Це воно і є.
Це ж саме, да. Так що в нашому селі нам подобається більше, якщо ви все ще не зрозуміли.
Це класична картина виїзду з Торонто в будь-який час пізніше, мабуть, другої чи третьої дня.
Зазвичай хвилин 50-60 їхати, зараз вже півгодини їхали і ще година 20.
Ну, мені здається, час прибуття у нас тільки збільшується.
Б.